Що за знімання? Ну давайте хочемо, для чого ми тут стоїмо? Що? То для чого нас? Ви собі знімаєте тоді?
Та він мусить зняти.
Не мусить зняти? Ну для чого ми тут нас викликали її, якщо ви не Добре, добре.
Ні. Ні, він не буде тут знімати вас.
Що, хто ви мені, а для чого, а хто ви мені така, щоб я вам давав? Що, що, що?
Ну як не бачили? Ви каже, що священник заставив вас зняти двері.
Ніхто. Ніхто мене не заставляв, нічого я не знімав. Все. І, і, і до побачення.
А де двері зникли?
А то спитайте дівчат, я від...
Та бо маємо тут, бачите, який конфлікт неприємний. Заходьте туди, там міліція.
Прошу пана, то я думаю, що зайве є.